Коротше, вибачайте за якість, я психанув, поставив станцію, яка в мене є. Включив бігову дорожку. Да, більше 4 не тяне, але хоча б на такій швидкості я зроблю кардіо, поки немає світла. Каже, що станція на такій швидкості може тягнути 1,5 години. Понятно, що це мало, понятно, що це низька швидкість, але, блядь, якщо я можу хоча б 30 хвилин, 40 хвилин походити на такій швидкості, це краще, ніж не ходити взагалі. Тому робимо. Заєбісь. Я не знаю, що я раніше це не зробив якось. Хоча я знав, що вона тягне, тому що я колись уже, коли у нас були там в прошлому году чи позапрошлому году відключення, то я бігав на ній, але щось я завтикав. 27 хвилин, майже те, що я хотів. Але, типу, зараз роблю, грію каву і роблю шавуху, щоб перекусити і піти попрацювати плотно, не вставаючи і не витрачаючи ні на що більше часу. Камера сьогодні в мене ось так. І даже так, прикиньте. Давно не бачили, да, такого ракурсу? Welcome. Щось мені не дуже. О, отак покраще. Так, мені треба. Сосиска якась оця, блядь, не дійшла, їй вже 500 тисяч лет, мабуть. А, творог, творог. Творог, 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 творога нема? Не, есть еще. Не, да. Есть творог сюда. Кетчуп оцей возьмем. Кофе греется, руки привет. Привет! Да, да. Так. Раз, два, три. Елочка, горы, лаваш. Є. Сюди. Тут камеру можна пониже опустить. Все нахуй, все мешає. Так, хоп. Хоп. Газ. Запалив. Це прибрав. Це поставив. Ебать, буде влог динаміки просто. Охуеть. Не люблю з двома сосисками, але це, походу, реально старі сосиски. Надо їх уже дохавати, <laughs> бо їм щось поплохело. Вони ж висохли. Так, хоп. Хоп. Пойдет. Тут остатки творога можна прям все викинути сюди.
Угу. Угу. Хотів не вимазуватися, бо немає води, але щось не дуже вийшло. Угу. Угу. Якщо ви думаєте, що це ужасно виглядає, то повірте, так це і є, але так похуй. Побыстрее надо похавать і піти, бо сейчас свет, если включат. Кстати, не дивився, може і перенесли вже увімкнення. О, а не дивився того, що у нас вимкнутий інтернет зараз, бо я ж ставив станцію, щоб бігати, а інтернет аж он там далеко. Так. Ноут я поставив. Тут я в розетку включив, світ включиться, ноут буде заряджатися. Тут у мене що? Це стоїть, це підключено. Це треба поставити другий телефон. Да, не пизди. Так, що в мене? Цей телефон я вам ще й на нього влог записав. Чи прогрузився великий файл? Короче, файли на... Ні, не прогрузився, це хуйово. Тепер переживаю. Короче, коли дуже великий файл, а влоговий файл — це файл на 60 хвилин, то... Ой, на 60 гігов, не на 60 хвилин. То грузиться він, сука, довго. Це із мінусів. Ми будемо ждати, коли він появиться, щоб я його закинув. Поки це можна поставити сюди на станцію на зарядочку. Піде этот, так, часы жінка оставила теж поставити на зарядочку. Цей павербанк включений, то все буде заряджатися. Окей. А цей телефон, на який зараз іде запис, теж треба буде поставити на запис. Так, кава в мене закипіла. Це другий раз я її вже. Ну як другий раз? Типу, не заварюю заварку другий раз, а этот самий. Я перший раз як варив, я багато поставив. Салфетки надо. Так, салфетки, салфетки. Оцю давай візьму. Буде удобно. Не надо рвати нічого, все вже нарвано. Оп, окей. То туди. Води нема. Блять, хуй це помогло.
Давай, впитуйся. Хоч трохи, блядь, протерти, щоб в кадрі. Бо щас, може, я ще пострімлю, а може, запишу відоси, я ще не знаю, що я буду щас робити. Ще, коротше, не этот. Ну, якщо буду писати стрім або відосики, то чашка буде в кадрі, вона має бути файна така. До речі, хендмей, замітьте, який тут рісниця, який тут рісниця. Бачите, різні. Але це хендмей, це око. Теж колись хотіли робити чашки, і ми б вийшли на кераміку, якби не їбуча війна. А так, прийшла війна, і ми еле зводимо кінці з кінцями. Ой, яка рум'яна. Ням. Так. Да, так би у нас б вже була кераміка. Но кераміка зараз X2 нерентабельно. Через те, що пічі для кераміки працюють від електроенергії з великою потужністю. І понятно, що я б ніхуя не міг робити. Там, типа, пічка, яка запікає кераміку, 10 кВт тягне. Да? Нормально так. Ех, я хотів собі таку ставити. Просто наші форми, вони ж підходять, поняли? Для лиття кераміки. У нас форм дохуя, ми могли б робити охуєнні керамічні вироби. Підноси, тарелочки різні. Для хавки, для всього. Але дуже кастомні, дуже гарні. Та, на жаль. Нереально. Бачите, це лавазіка. Нову пачечку розпакував сьогодні. Захуярив. Крема густо лаваса. Запомніть, топчик. Так, це сміття, це сміття. Кава есть, можна хавати. Трошки вам котика, котика. Роки. Все, все, все. Мамиша така, така мамишка така, да? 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 Каже, я люблю, коли мене отак дрочать. Ха-ха-ха. Це теж шизоїдний момент, але я йду, коротше, вже ставити телефон на зарядку. Цей влог короткий, не все ж вам великі влоги дивиться. Тупо влог про те, як я побігав на дорожки, зробив собі шовку і пішов працювати.
Я вже, коротше, вспів поїсти, а суки ніхуя світ не включають. Чого? Бо опять змістили на 30 хвилин. Ну як змістили? Спиздили мої 30 хвилин і сказали, що у вас буде світло 1,5 години. 1,5 години, не дві навіть.